десятого січня на перехресті Шелушкова та Гоголівської з дев'ятої ранку одна з ремонтних бригад водоканалу докопується до причини аварії. Прорив, вода з якого била фонтаном в одному місці, насправді стався в іншому, десь попід дорогою.
Мороз рве труби, ламає, чуть-чуть грає ґрунтик, понимаете, що таке? От ґрунт грає, чуть отлига пішла і починає ламати труби чугунні. От, і її знайти дуже тяжко, понимаете? От ми зараз її вроді би вже знайшли. Ми з утра приїхали пів дев'ятої сюди. От, і не знаю, може ще часов шість-п'ять зробимо.
За свою нелегку, більш схожу до гірничої роботу ремонтники отримують до двох тисяч гривень. Це з преміями. Про це мовчать, але, зрозуміло, ентузіазму такий заробіток не додає. Сама по собі постійна ремонтна діяльність збиткова, тому Житомирводоканал розпочав принципово нову стратегію – перекладання мереж.
Минулому році ми розпочали, позаминулому році навіть розпочали суттєво переходити до перекладки водопровідних мереж. Були виконані роботи, отримані матеріали навіть в борг, пластикові труби. Ми розпочали. Перекладено водопровід діаметром сто п'ятдесят міліметрів по вулиці Перемоги, це в районі каси Аерофлоту. Також на Перемоги сімдесят чотири перекладено водопровід. Велику роботу виконали наші працівники по перекладці водогону діаметром шістсот міліметрів в районі Станишівки на фармфабриці. Тобто там приблизно триста-чотириста метрів поміняли сталевого трубопроводу, перейшли на пластикові труби і просто відійшли від того питання, що ми руйнували завжди асфальтобетонне покриття на підприємстві. Ну і, звісно, виїзди припинились в цей район на ліквідацію аварій.
Ремонтні роботи на перехресті Шелушкова та Гоголівської завершилися лише вночі. Це не найсерйозніша аварія у місті, до того ж не перша і ще не остання.
Працювали і будемо працювати. А то, що там кажуть, що водоканал нічого не робить, да, це все брехня.